Про тенденції на ринку житла говоритиму далі з Оленою Гайдамахою, президенткою Асоціації фахівців нерухомості України. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Олено, будь ласка, розкажіть, чи суттєво падає вартість оренди зараз житла в Україні і які загалом тенденції от на сьогодні є?
Скажу так, що суттєво вони не падають. Якщо на заході України вони піднялись при повномасштабному вторгненні, ми все це пам'ятаємо, то зараз вони просто, ну, може коливання бути. І відчувається, що людям потрібна робота, тому вони переїжджають до великих міст. І якщо ми будемо говорити про Київ, то саме у Києві ціни зростають. Поступово, потихеньку вони зростають на оренду. Просто люди вирішили, що вони не можуть по якимось причинам наймати житло на заході нашої країни. Тому от зараз я вас дуже уважно слухала і дивилася, і я не можу сказати, що в Луцьку прям впали на десять відсотків. Поодинокі випадки є, на дві-три тисячі люди можуть знижатись в орендної ставки, але все ж таки вона доволі висока, тримається на місці. Можна сказати, що ринок оренди в якоїсь стагнації перебуває, але у Києві він зростає. І майже ми вже в Києві досягли довоєнної відмітки. Так що можна знімати, орендувати житло, і роботи тут предостатньо, багато робочих місць, але, на жаль, чоловіків обмаль, які б могли б виконувати.
Угу.
Все більше і більше жінки заміняють на різних посадах і на різних роботах чоловіків.
Угу. А, скажіть, будь ласка, війна взагалі не найкращий час, аби купувати нерухомість, як відомо, так? Ну, через те, що ця нерухомість ризикує бути, не дай Бог, пошкодженою або зруйнованою, а, і тим не менше, а можливо, ринок оренди е, якраз має час, має шанс процвітати в такі часи, чи ні? Загалом, які чинники зараз впливають на вартість оренди житла? Ну, у різних регіонах, я думаю, що вони різняться, насправді.
Чинники, які впливають на вартість оренди житла, це попит, перше всього.
Угу.
Да? Якщо люди приїжджають, то попит створює пропозицію, пропозиція починає рости. Якщо забирають квартири на довгострокову оренду і люди вчасно сплачують, то дуже мало квартир освобождається, звільняється для того, щоб найняти ще раз, раз її, да, цю квартиру.
Угу.
На сьогоднішній день, ну, як вам сказати, люди, жахливо це звучить, але люди звикли до війни, да, і вони навчилися жити, да, і працювати під час сирен, під час е, небезпеки, і все ж таки вони хочуть працювати і хочуть повернути
На жаль.
Дивлячись на майбутнє, хочуть повернути минуле. Да? І тому вони приїжджають, і вони тут працюють, шукають роботу.
Угу.
І, відповідно, ем, попит зростає. Якщо ми можемо дивитися на військові моменти, які відчуваються у нас зараз в країні, як тільки почнуться більш детальніші перемовини стосовно там перемир'я, якогось затиш'я у війни, ну, я чітко впевнена, що всі поїдуть до Києва, до великих міст, там, до Дніпра, ну, може, менше людей поїде до Харкова, хоча я сподіваюся, що все ж таки буде там більше безпека для того, щоб люди повернулися в таке чарівне місто. І, а тут от на сьогоднішній день дуже обмаль новобудов будується, десь приблизно двадцять відсотків від довоєнної відмітки, і тому попит на оренду буде дійсно зростати, і ціни теж будуть зростати.
Угу.
Тому якщо хтось там хоче собі трошки краще житло найняти, то треба вирішувати це зараз. Ми не можемо говорити про якісь сезонні зміни, да, сезонний там попит, який існував у нас до пандемії ще.
Угу.
<laughs> Він був пов'язаний з дитячими канікулами в школі.
Так, абсолютно так.
І люди якби вирішували свої питання от саме в вільний, вільний час від канікул.
Угу.
А на сьогоднішній день цього не відбувається. Всі люди, от треба сьогодні знімати, робити це. Треба сьогодні купувати, робити це.
Угу.
Ціни, на мій погляд, вони, можливо, підуть до, до гори. Це стосується особливо Києва, ну, та передмістя Києва.
Угу. А якщо говорити на ціни на продаж, де, де зараз найдорожча нерухомість, де найдешевша, ну, якщо, якщо, звісно, можете про це розказати, і що впливає на ціну е, продажу саме? Ну, у нас буквально хвилина, якщо можна коротко.
Так, на сьогоднішній день саме все ж таки високі ціни – це місто Львів, на мій погляд, і трошки менше Івано-Франківськ, Тернопіль, і великий попит ще Чернівці і Ужгород.
Угу. Угу.
Ну, ми все розуміємо, що ці міста дуже близько знаходяться до кордону, і люди сподіваються, що там більш безпечне, але робочих місць там обмаль. І тому, ну, виводи робить самі. Якщо, ну, колись війни закінчуються, я сподіваюся, і ця війна закінчиться, то людям треба буде жити і працювати. І я впевнена, що навіть та кількість людей, яка поїхала з дітьми за кордон, вони все ж таки повернуться і будуть жити як раніше, вільною, незалежною країною.
Пані Олено, я з задоволенням пристаю на вашу, на ваші сподівання. Я думаю, що всі глядачі зараз з вами погоджуються. Що ж, чекаємо. Завтра почнуться перемовини, подивимося, який, який ритм, який темп вони наберуть. Пані Олено, я вам дуже дякую за розмову. Це Олена Гайдамаха, президентка Асоціації фахівців нерухомості України, була у нас на зв'язку. За можливості. Нехай день буде спокійним і хорошим для вас. Дякую. На все добре.
Навзаєм.